Ми зараз на Херсонщині, і лінія фронту тут тепер проходить по Дніпру. Частину позицій на правому березі зайняли прикордонники, на лівому – російські підрозділи. Ширина русла тут доволі велика, більше п'яти кілометрів. Та для великих калібрів, починаючи від ста двадцятиміліметрових мінометів, це не проблема, чим, власне, росіяни постійно і користуються.
Тут саме загроза – це Д Р Г. Д Р Г, бо тому що погода зараз міняється. Зараз в основному переважно йдуть тумани, а це як сама краща погода для Д Р Г. Тумани, дощ, якби і ночі вже темні, що не зрозуміло, чи може хтось зайти, чи не може.
Основне завдання – зустріч противника з води. Але є можливість висадки повітряного десанту. Тому все підготовлено під кругову оборону. Це називається з'єднувальний окоп. От, з фронту до тилу. Проход з наміром принести і кулемет, і озброєння. Якщо на той стороні не буде людей, люди повинні реагувати звідси на ту сторону. З точки зору ландшафту нам дуже гарно. Ви бачите, да, що вода відкрита, працюємо і все добре. От. Якщо підійдуть до лінії, то вже набагато тяжко. От. Якщо будуть використовувати гранати, то це дуже погано. Головна задача – не дати підійти до берега.
Прослідковувався на тому березі рух техніки. Рух техніки прослідковується доволі часто, але знову ж таки немає якогось конкретного місця, де вони зупиняються, тому що вони постояли п'ять хвилин, все, їх нема.
А що саме бачили?
Вони сняли. Е, КАМАЗи їхні, які заїжджали тентовані, у них, якщо на тому березі, у них там, як я зрозумів, є склад. Заїжджали туди КАМАЗа чотири, вони вигружалися і виїжджали. Тобто, якби, і все.
Наша артилерія туди насипає?
Зараз значно більше наші насипають у зв'язку з тим, що вже весь берег наш, то зараз працюють по тому берегу.
Така ямка, можна пройти, глянути. Були ми тут недовгий час, може десь тиждень, як ми сюди заїхали. Займалися облаштуванням позиції, і в одну із, в одну із ночей почався масовий обстріл, спочатку зі ствольної артилерії, з мінометів, а потім вже на вінець вечора прилетіла ось така ось біда.
яка зробила чотирьохметрову вирву. Ну, орієнтовно сказали нам люди, які це все обстежили, експерти, що це є С триста. По відчуттям техніки було дуже багато. Якщо так прикинути, да, коли ти йдеш, дивишся, скільки капонірів, то навряд чи всі капоніри рилися для того, щоб це була фальш-позиція. А капонірів тут під техніку ну, реально багато. Просто весь ліс усіяний ямами.
Скільки приблизно тут росіян стояло, по вашому підрахунку?
По моєму підрахунку навіть не рахував, але не менше п'яти сотень. Враховуючи об'єми бази, які, на, на які вони розміщалися, може п'ять сотень, а може й тисяча, ну в цьому районі. Тобто, ну не десять-двадцять чоловік. Одразу зрозуміло, що не десять-двадцять чоловік. Стосовно цивільної техніки, да, бачите, там КАМАЗ був, тут у нас одна четверочка, інша четверочка. В принципі, вони в цьому стані вже й були. Коли ми зайшли сюди і проводили обстеження їхніх позицій, то безпосередньо в кімнатах, де вони проживали, понаходили дуже багато вже готових посилок для відправки. Почали їх розбирати, що ж таке, куди, що, як. Запчастини до авто.
Тобто вони пересилали звідси крадені запчастини до автомобілів.
Да. Да, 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 розбирали прямо на місці авто і пересилали запчастини.
Стан залишених російських позицій тут на Херсонщині дозволяє приблизно уявити, як виглядав їхній відступ, чи швидше втеча, оскільки купа залишених особистих речей, продуктів, зброї свідчить про те, що навряд чи в них було достатньо часу для зборів. Ось ми зараз зайшли в один з будиночків, в яких вони проживали, і тут повний, повний розгардіяж і бардак. Схоже, ті, хто тут мешкав, були змушені поспіхом тікати.
Ось вам предмети копірування Другої армії світу. Не знаю, може це комусь так не пощастило. Десь чи прильот був, чи пробито. Але бачите, да?
Це, я так розумію, період ще Другої світової.
Скоріш за все, достали зі складів їх і видали. Деякі екземпляри попадалися чуть-чуть в кращому вигляді, це просто обтянуті тканиною. Ну, то, мабуть, версія два нуль, як я кажу. І все. А так воно ж кажу. Як зробилося ще в сорокових, п'ятдесятих годах, так на складах поклалося, і так воно їм видавалося. Ну, я не знаю, як цьому можна воювати взагалі.
Тут, судячи з стану цих будівель, артилерія наша відпрацювала дуже точно.
Так, якщо взяти попередні будівлі, то відпрацювала просто на ура. Ну, якщо високоточна зброя, то що про що говорити? Вона дає свої результати.
Тобто тут повністю він був заселений російськими військовими, так, цей будинок?
Так, так,
І за вашими підрахунками, це близько кілька сотень осіб тут жило.
так, так. Ну і, і по кількості техніки, і по кількості капонірів, відповідно, для вони рилися для техніки. То можна судити, якщо там навіть їх п'ятдесят штук тут буде навколо, то це вже кількість. Це не для десяти осіб там.
Правобережжя Херсонщини звільнено. Як тут ці е, повідомлення сприйняли?
Е, наш підрозділ базується в Скадовську. І ми чекаємо, коли ми туди зайдемо. У, у багатьох ще лишилися там сім'ї. Е, я родом з Луганська. В мене дім в станиці Луганській. Його два рази забирали. У чотирнадцятому році забирали, шукали сім'ю, шукали мене там. От. Потім звільнили і знов забрали. Як я можу себе почувати? Друга зйомна квартира, але в Скадовську. Навіть фотографії сім'ї, все лишилося там. Як я можу себе почувати, які можуть бути наміри? Тільки цю гидоту душити, стріляти. Ну, про інше не буду, бо будете вирізати, що з ними робити.